А вінницькі студенти гралися в політику. Впродовж трьох днів у місті проходив фестиваль «Студентська республіка». Суть його полягає в створенні ігрової моделі студентського містечка, в якому проводяться вибори власного магістрату та мера. Студреспубліка проходила в форматі мультифестивалю, а завершальним акордом свята став конкурс краси серед студенток «Перша леді». Подробиці у сюжеті.
Відпочинок з користю. Саме так характеризують фестиваль «Студентська республіка» його учасники. Суть його полягає в створенні ігрової моделі студентського містечка, в якому проводяться вибори власного магістрату та мера. За три дні тут також відбуваються субфестивалі з квесту, мафії, дебатів, ка ве ка, брейн-рингу та міні-футболу.
Тут ми можемо відпочити, відчути себе, хоча ми ще молоді, але ми можемо відпочити від буднів. Це дає якийсь стимул, заряд на майбутнє. Тобто хочеться, коли ти бачиш, що діти дійсно зацікавлені, це дає сподівання на те, що якби майбутнє нашої країни, тобто це все ж таки молодь, це майбутнє, дає сподівання на те, що з часом життя в Україні зміниться.
Головна ідея мультифестивалю – це пошук активної студентської молоді. Організатори фесту шукають студентів, які готові згуртувати сильні команди, брати на себе відповідальність та мають лідерські здібності. А ідеї та пропозиції, які учасники озвучили в рамках фестивалю, не пропадуть. Усіх їх подадуть в письмовому вигляді до представників влади.
Ми співпрацюємо з студентським парламентом Вінниччини. Я впевнений, що ми зможемо не тільки подати, як завжди, ці пропозиції до управління у справах сім'ї та молоді, спорту, освіти та науки, як напрацьовані під час Студреспубліки, а ще й зможемо через механізм дорадчого органу при облдержадміністрації забезпечити якби супровід і виконання деяких з цих питань, які покращать життя і впевнене студентства і всієї молоді Вінниччини.
Вже традиційними для фестивалю стали конкурси «Містер Студреспубліка» та відбірковий етап загальноукраїнського конкурсу краси «Перша леді». Цього року найкращим представником сильної статі на Студреспубліці визнано студента Вінницького національного технічного університету Олександра Небабу. А першою красунею стала студентка педагогічного університету Стороженко Ольга. За результатами триденної виборчої кампанії обрали студентський магістрат у складі десяти членів, а також студентського мера. В цьому році ним став Микола Гнатюк. Саме він та переможці інших субфестивалів в кінці серпня представлятимуть Вінниччину на загальноукраїнському фіналі студентської республіки, який проходитиме в Криму.